Отче Василю, щиро хочемо привітати вас з днем ваших іменин і побажати, власне, цієї великої мудрості святого Василія Великого.
Не роб.
Хай ангел-хоронитель вас охороняє, хай Мати Божа омофором покриває, хай Господь дарує любові, добра на многі-многі і благі літа.
Дякую.
Ми вас, Отче, всечесніший, зичимо добра, засівайте, Боже Слово, нехай пророста. Многая, благая, многая літа, засівайте, Боже Слово, нехай пророста.
Многая, многая, многая літа,
Многая літа, многая літа, многая літа, многая.
многая літа, многая літа, многая. Христос рождається, дуже дякую, дуже дякую.
Славімо Його.
А тепер Мар'яна, ходи сюди, ходи сюди. І Зоряна теж ходи сюди.
Та так ну поче.
Ходи сюди. Це наші іменинниці. Це Мар'яна, вона народилася, день народження свій святкувала тридцять першого грудня, так? А Зоряна першого січня, розумієте? Ну ви подивіться, як то, то все Бог це покерував. Дорога Мар'янко, я вітаю тебе з днем народження, бо ти відколи народилась, навіть не народилась ти в церкві. І це є Божа дитина, з якої треба брати приклад. Ну, правда, є мама, є Мар'яна. Нема мами, нема Мар'яни. То таке, але як мама є, ця дитина постійно в церкві, розумієте? І це чудесна родина, я пишаюся вами, я тебе вітаю з днем народження. Нехай Господь Бог тебе благословить ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Зоряна, ну тобі окремі слова також хочу сказати. Це є диригент церковного хору, це є дуже чемна дитина. Знаєте, вона живе у Піщанці, це так собі, як менше більше сорок кілометрів від Дніпра, розумієте, і вона не лінується, розумієш, вона приїжджає і на репетиції. Вони, вона є директор нашої катехітичної школи непорочного зачаття, але це є дуже чемна дитина. Тому, дорога Зоряна, я тебе вітаю з днем народження. Ти народилася, знаєш, велике свято Василя Великого разом з Степаном Андрійовичем Бандерою. Та? І тому я, це такий день народжуються серйозні люди. І бажаю тобі здоров'я міцного, Божого благословення, достатку земного, любові, пошани від тих людей, які поруч тебе. Хай твоє життя принесе тобі радість, щастя, твоя праця, хай тебе принесе тобі ото такий душевний спокій, таке відчуття виконаного обов'язку. Ну, з днем народження!
І на многії і благії літа. Най Бог вас благословить. Ви чудесні.
Многая літа, літа, многая літа,
Многая літа, літа, многая літа, во здравие, во спасение сотвори, Господи, многая літа.